Саламчик, бро. А ти потрапив на четверту серію шляху до B M W M п'ять C S. Як і завжди, давайте зберемо двісті п'ятдесят лайків під цим відео. Зараз перед собою ви бачите дошку з завданнями, котрі мені потрібно виконати протягом шляху. А саме сьомим завданням, друзі, мені потрібна ваша допомога. Тож, друже, підпишись. На своєму екрані ви бачите правила цього шляху, котрі категорично я не можу порушувати. Ну що ж, я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи до мене на сервер та вводи мій промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу забираємо щоденну винагороду, а саме преміум на один день на базу. Одразу бачимо, що мій персонаж голодний, і також в моєму інвентарі появився ось такий кейс. Не знаю звідки, напевно, всім видавався. Що ж, давайте тоді відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Слухайте, якщо випаде ламба, буде бонуска. Так, падає нам п'ятнадцять тисяч гривень. Підходимо на мітку керування майном та давайте сплатимо на п'ятнадцять днів за одинадцять тисяч гривень. А, п'ятнадцять днів не вийде. Ой, вибачте, получиться тільки одинадцять днів сплатити. Тим часом приїхав до А Т Б та треба придбати щось поїсти. А то в животі буркоче, дай Боже здоров'я. Купуємо п'ять курячих стейків. О, ще й виконуємо завдання. А, і до речі, в мене вже знаходиться п'ятнадцять карбованців. Натискаю еф три та нарешті я можу забрати кейс Темна легенда. Ви успішно забрали свій подарунок. Будь ласочка, випаде щось смачненьке. О, двісті п'ятдесят ка. Слухайте, а це бонуска. Адже ви самі розумієте, гроші мені потрібні. Так як у мене ще є незакриті цілі, котрі потрібно сто відсотків закрити. Залітаємо в магазин одягу, підходимо на касу, так, і шукаємо скін діда. Ага, скінчик нашого діда коштує два мільйона гривень. Нічого собі. Слухайте, тато хороші бабки. Ну нічого, скорим часом я планую його взяти. Ну а взяти, в принципі, ми можемо його на центральному ринку. І я думаю, сто відсотків він буде дешевший. Ну але знаєте, головне, що він взагалі там був, тому що на центральному ринку часто я його там не бачу. Ну що ж, тоді їдемо на центральний ринок та подивимось, можливо, хтось продає скінчик. Хоча, я думаю, шанси малі. Залітаю на центральний ринок. Що ж, і давайте пошукаємо. О, до речі, золотий алкоголь продають по п'ять тисяч гривень. Писав мені підписник в коментарях, що його можна реально продати по такій ціні та заробити хорошу капусту. Дякую, друже, за пораду. На жаль, скінчика діда немає в продажі. Ой, ну а в баку майже пусто. Тож залітаємо на заправку, паркуємось та заправляємо автівку на тридцять літрів. Заправка пішла, чекайте п'ятнадцять секунд. Опа, готово. Ну а зараз хочу відправитись на ферму, для того, щоб трошки назбирати бараболі. Ну і звісно, пізніше, як завжди, продати. Адже ви самі знаєте, заробіток на фермі дуже добрий. Та ще й рахуйте на моєму рівні. Ну але для початку пропоную заїхати в Михайлівку та подивитись, по котрій ціні зараз продається бараболя. Пам'ятаю, в попередній серії продавав за три тисячі триста гривень. Так, ну а зараз дві тисячі п'ятсот. Ага, я так розумію, треба чекати унікальну пропозицію. Чи як там вона, чудова пропозиція.
Гм, цікаво, за скільки максимально її можна продати? Надіюсь, хоч чотири тисячі. Залітаємо на роботу, влаштуватись. О, а тепер я можу працювати трактористом. Що ж, давайте спробуємо. Почати роботу. Ого, нормальний колега. Ні, ну хоч би в нього, дай Боже здоров'я. Хе, що з ним сталося, алло, що це за біг? Що ж, сідаємо в трактор, ну і їдемо на якесь та й поле. Зараз будемо розбиратись. Ага, це поле не потребує обробки. Ага, ну і це також. Коротше, я поняв. Поки що немає смислу. Треба йти працювати садівником. Вибираємо садівник та йдемо на поле. Будемо фармити бараболю. Ну і що ж, пашемо. А хто сказав, що легко буде, правильно?
Two thousand years later.
Фух, нарешті я закінчив, та у мене знаходиться рівно сто картоплі. А також я зібрав сто черевиків і сто вісімдесят шість пшениці. Ну, получилось продуктивно. З цього ми заробимо приблизно триста п'ятдесят тисяч гривень. Ну а ще, звісно, залежить, за скільки я продам. А я вже знаходжусь вдома. Пропоную зараз трошки покрафтити хліба, адже у нас є сто вісімдесят шість пшениці. Я думаю, на майбутнє буде чиназис. А, в мене немає місця. Ого-го. Забито на вісімдесят п'ять кілограм. Йой, скорим часом прийдеться купувати рюкзак, бо місця реально не хватає. Ай-яй-яй-яй-яй, місця взагалі нема. Що ж, трошки положив в багажник, ну і давайте будемо крафтити. Звісно, трошки довго часу займе, але все ж таки буде багато хліба. Ну і будемо собі нормально хавати. Я думаю, поки п'ятдесят хліба буде достатньо. Коротше, картоплю ложимо в багажник, чуть пізніше продамо. Ну а зараз поки хай валяється. Так, ну а зараз хочу виконати трошки квестів, а саме шкільний квест. Нажимаємо вибрати. Відправляйся до класного керівника. Окей, сідаємо та газуємо. О, а ми вже тут, я поняв. Під'їжджаємо на місце.
Тобі потрібно відправитись до магазину аксесуарів та витягнути відеокарту з комп'ютера. Не питай навіщо, просто зроби.
Під'їжджаємо на місце, виходимо. Ну і що ж, підходимо до комп'ютера. джі ті ей шість. Так, і розбираємо комп'ютер. Знімаємо відеокарту і все, виходимо на двір та їдемо назад.
А, точно, щодо журналу. Я останній раз бачив його у вчительки історії.
Ага, і ще до вчительки історії прийдеться їхати. Ну, а вона знаходиться на правому березі Києва. А ось і наша вчителька.
Ти, здається, не здав іспит. Ну, ми перевіримо.
Ой-ой-ой-ой-ой, біда, біда. О, все, виконав.
А журнал може бути у вчителя фізкультури, але він зараз у Чорнобилі.
Я поняв. Під'їжджаємо на місце.
Здорово!
О, дай Боже фізрук. Я маю сходити до реактора та взяти трохи металу. Він що, приколіст? Що ж, у мене є маска. Тож, давайте одягнемо та сідаємо в наш гольф. Надіюсь, мій гольф нормально протримається, адже там радіація кусається. Ну і коротше, автомобіль може поламатись. О, а я вже під'їхав до реактора. Дивіться, який він великий. Ні, ну звісно, фізрук дав нам завдання. Шукати метал в Чорнобилі. Алло. О, ну все, знайшов. Та відправляємось назад. О, ну все, тепер я думаю, можна знімати маску.
Звісно, трошки радіація покоцала мій автомобіль. Ага, ось там десь лежить, я його поняв. Ага, ось в багажнику. Ну і все, посліднє завдання — відправляйся до класного керівника. Ага, посеред дороги в мене закінчилось топливо. Ну прикинь. Ай, та добре, що тут неподалік є заправка. Зараз підемо купимо каністру. Залітаємо в міні-маркет та купуємо каністру на двадцять літрів. О, ну все, я приїхав.
Тримай свій щоденник, більше не губи його.
О, звісно, дякую за щоденник. Я ще й виконав завдання. Ага, дали мені трошки грошей, а також ікс пі. Що ж, а наступні квести виконуємо трошки пізніше. Тому що зараз хочу заїхати в одне цікаве місце та перевірити дещо. А що саме, зараз побачите. Я думаю, ви вже розумієте, куди саме я наближаюсь. Не для того, щоб грати, а щоб дещо перевірити. Тому паркуємо гольф та одразу біжимо всередину. Саме що мене цікавить, це рулетка, котру по факту можна крутити. Але чесно скажучи, я не знаю, скільки потрібно відіграти, щоб її прокрутити. О, я нажав Alt. Так, давай, машина, машина. Опа, мені випадає зброя. Мені випала якась АВП. О, давайте спробуємо ще раз. У вас немає жетонів. Блін, ну я не знаю, як їх получити. Скільки треба годин відіграти. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Ну хоч снайперку виграв, хоча б щось. Хух, нарешті мені включили світло. Та зараз я відправляюсь на центральний ринок. Хочу продати п'ятдесят золотої алкашки по п'ять тисяч гривень. Якщо справді вдасться, ми заробимо двісті п'ятдесят тисяч гривень. Нагадую, ця алкашка мені випала з рулетки з попередньої серії, тож, можливо, хтось не бачив. Я, звісно, не знаю, який попит на цю алкашку, ну але будемо тримати кулачки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, біда, біда, проблема, проблема. Я не знаю, в них тут якась перевірка.
Що посвідчення з кишені передали напроти людини. Так, шановні, передайте, будь ласка, ваш паспорт для перевірки та встановлення особи на патрульному пості поліції.
Так.
Дістав паспорт з лівої кишені, показав людині навпроти в розгорнутому вигляді.
Взяв паспорт, передав Бешка Віталік Віталік, дана людина не знаходиться в розшуку, закривши паспорт, передав людині напроти.
Я паспорт з правої кишені та передав людині напроти.
О, все, братва, перевірили і все чиназис. Добре, що у мене розшуку не було, а то би взяли, скрутили. Окей, дістаємо алкашку з багажника. Ага, я навіть багажник не можу відкрити. Ну а тепер достаємо алкашку та залітаємо на центральний ринок. Ви, звісно, не повірите, але на центральному ринку все зайнято. Абсолютно всі вітрини вони забрали. Та й зараз не можу нічого знайти. Реально пустота. На жаль, продати алкоголь мені не получилось, тож зараз відправляюсь на будівництво. Хочу добити десятий рівень. Начебто залишається вже не так багато. Блін, жалко, що прибрали ікс два пайдейчик. Залітаю на місце, одразу біжу переодіватись. О, ще й виконую завдання. І що ж, мені цікаво, по скільки ікс пі ми зараз будемо лутати. Адже з ікс два пайдейчиком було дай Боже. Ну а зараз буде набагато менше.
Заносимо та лутаємо двісті п'ятдесят досвіду та тисячу двісті п'ятдесят дві гривні. Ну знаєте, начебто непогано. Оп, ну все, в мене на аккаунті десятий рівень. Ну а також залутав трошки бабок. Ну а зараз хочу виконати щоденні квести та залутати трішки карбованців. Наприклад, завдання відвідай будь-який автосалон. Заїжджаємо на місце та успішно виконуємо завдання. Відвідай мерію. Залітаємо всередину. Опа, завданнячко на базу. Наступне завдання — купи ліки. Гепс. Опа, і виконуємо завдання. Посліднє завдання, в котрому нам потрібно одягти аксесуар. Так, і слухайте, начебто маска має спрацювати, чи ні? Ага, маска не працює. Ну а аксесуарів у мене наче немає. Підходимо до банкомату, вводимо пароль та знімаємо гроші. А саме вісімдесят тисяч гривень. О, хтось по мені стріляє. Що ти ділаєш, алю?
Який в тебе уровень?
В мене десятий.
То ти дебелий.
Чого дебел, я бідолага?
Так я теж в мене тисячу гривень на балансі.
Ну, бляха, а чо стріляєш?
То це думаю, де гроші заробити.
<laughs> Ха-ха, вирішили по людям постріляти. <laughs> Ох, ну що ж, тепер можемо залітати до банкомату. Ну і спокійно знімати гроші з нашого балансу. О, а тепер на балансі в мене знаходиться п'ятсот тридцять одна тисяча гривень. Воу, дякую за перегляд, друже, дивись мою наступну серію.